Єднання всіх у молитві, цінній перед Богом. Роздуми над Словом Божим на суботу сьомого тижня звичайного періоду. Рік другий. Любі, як хтось між вами страждає, хай молиться. Як хтось радіє, хай співає псалми. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви, і хай помоляться над ним, намастивши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри спасе хворого, і Господь підійме його, а коли він учинив гріхи, вони йому будуть прощені. Тому визнавайте один перед одним гріхи, моліться один за одного, щоби зцілитися, бо має велику силу ревна молитва праведного. Ілля був людиною з подібними до нас нахилами, та помолився молитвою, аби не було дощу, і дощу не було на землі 3 роки й 6 місяців. І він помолився знову, і небо дало дощ, а земля зростила свій урожай. Брати мої, коли хтось із вас відхилиться від правди, а його хтось наверне, то нехай знає, що той, хто навернув грішника з його хибної дороги, спасе свою душу від смерті і покриє безліч гріхів. Цей фрагмент послання святого Якова добре відомий священикам, бо до нього звертаються щоразу, коли вділяють таїнства єлеопомазання. Як хтось між вами хворіє, нехай покличе пресвітерів церкви і хай помоляться над ним. Пресвітери, грецькою пресбітерої, про яких тут мова, це старші, очільники християнських громад і офіційні представники церкви. Ті, хто через покладання рук отримав дар Святого Духа для навчання і освячення інших. Пізніше, у більш численній і структурованій християнській церкві їх назвуть священниками. Інколи цей термін так і перекладають. Тут ми маємо справу не просто зі спонтанною молитвою за хворого. Це вже літургія, обряд помазання єлеєм, у якому вся церква випрошує благодать для хворого брата.
Сьогодні ми читаємо в храмі слова про встановлення таїнства єлеопомазання у дещо ширшому контексті завершальних рядків послання і помічаємо провідну думку апостола – підкреслення цінності взаємної молитви християн одних за одних. Молитва, підкріплена вірою, чинить чудеса. Як приклад подано історію пророка Іллі, відомого незламною вірою і вірністю Богові. Чудеса Іллі мали подвійну спрямованість. Він бореться за утвердження віри в Господа на противагу язичництву, кара посухи мала на меті вплинути на безбожного царя Ахава, і в той самий час випрошує милосердя для конкретних людей, які потрапили в біду, рятує від голодної смерті вдову та її сина. Християнська молитва, згідно зі святим Яковом, теж має подвійну спрямованість. Ми просимо Бога зарадити важким життєвим ситуаціям, таким як хвороба, та випрошуємо навернення, рятунку від хвороби душі. А особливу силу молитва має тоді, коли ми не просто молимося за нас самих, а просимо за інших. Коли молимося разом із церквою і в церкві. Це один з аспектів тайни спілкування святих з нашого вірою. Говорячи про спілкування святих, ми здебільшого маємо на увазі молитви за померлих чи заступництво святих в небі. Тут же ми бачимо горизонтальний вимір цієї тайни, велику силу духовного єднання нас усіх, святих сьогоднішньої доби. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.